Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Двічі протягом ночі російські війська вдарили по Нікопольському району. Артилерія ворога гатила по Марганцю. Під ударом опинився й сам Нікополь. Там потрощено два житлові будинки, дві господарські споруди та газогін. Люди неушкоджені. Детальніше розповідає представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Російські окупаційні війська продовжують терор у Нікопольському районі. Сьогодні вночі вдарили по Марганцю та Нікополю з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у Нікополі побиті кілька приватних будинків, дві господарські споруди та газогін. У Марганці рятувальники зараз обстежують території та з'ясовують всі наслідки обстрілу. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генштабу ЗСУ, на сьогоднішній день за майже 10 місяців вторгнення окупанти вже втратили в Україні понад 100 тисяч осіб особового складу, 3 тисячі танків та ще близько 6 тисяч одиниць іншої бронетехніки, 550 літаків та гелікоптерів. Проте ворог продовжує терор. У самому Кривому Розі вся важлива інфраструктура працює, ситуація повністю стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації. Всі органи влади, лікарні, комунальні та міські служби працюють. Територія міста патрулюється посиленими нарядами поліції та Національної гвардії. Життя триває, наше місто-фортеця працює на перемогу. Продовжуємо дуже велику роботу з підготовки інфраструктури міста до роботи в умовах блекаутів. Вже 132 об'єкти медицини, тепло- та водопостачання, газопостачання та інших забезпечені потужними генераторами. Ми ще влітку розуміли, що орки будуть бити по інфраструктурі і що треба бути максимально автономними. І можу сказати, що ми вже пережили два повних блекаути і один частковий, і все спрацювало добре. Наскільки це взагалі можливо за повної відсутності електропостачання. Але система утримана і система не зруйнована. Зараз ми ще нарощуємо наші можливості, дозакуповуємо десятки великих генераторів та іншу спеціалізовану техніку для того, щоб вже при постійній мінусовій температурі, яка очікується у другій половині січня та лютому, бути більш готовими до блекаутів. 100% готовими бути для майже 700-тисячного міста при повній відсутності електропостачання неможливо. Але утримувати критичну інфраструктуру і обогрівати людей – це б ми повинні зробити. Я часто у брифінгах з гордістю говорю про спортивні перемоги криворіжців, але наша молодь талановита не лише в спорті, тому 200 талановитих дітей, які своїми успіхами у науці та творчості прославляє рідне місто, бере активну участь у волонтерському русі напередодні Нового року, отримують відзнаки та премії від міста. А наші спортсмени отримають 80 муніципальних спортивних стипендій в грошовому еквіваленті. Бажаю всім нових наукових та творчих успіхів та нових перемог у наступному році. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна. Запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Разом переможемо!
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію в місті та на Криворізькому напрямку фронту. У Дніпрі демонтують пам'ятники російським та радянським діячам і письменникам. Міська влада Дніпра ухвалила рішення демонтувати низку пам'ятників, які пов'язані із Росією та Радянським Союзом. Про це повідомив мер міста Борис Філатов. Міський голова зазначив, що не дочекався роз'яснення щодо пам'ятників від Мінкульту. Тому виконком міськради Дніпра самостійно ухвалив рішення перенести пам'ятники Пушкіну, Ломоносову, Горькому та іншим діячам і письменникам на територію комунального підприємства «Зооконтроль». Подальшу долю пам'ятників вирішить Мінкульт. Ситуацію з демонтажем пам'ятників у Дніпрі прокоментував Олександр Санжара, секретар Дніпровської міської ради.
Дуже багато з того, що відбувається зараз, воно зумовлено нашою історією. Тобто, якщо б ми умовно, не голосували там в якийсь момент за двічі судимого, та, нас би не відібрали Крим. Ну, як саме приклад. Тому що люди, вони голосують за своє уявлення про те, якою має бути Україна, і це уявлення, в тому числі, воно припускало дружбу з Росією. А ми розуміємо, от наші діди казали, що з Росією неможливо дружити, тому що Росія вбивала нас. Наші діди пам'ятали це. Моя бабця розповідала про Голодомори. Моя бабця розповідала про те, що не було що їсти, в них в сім'ї була корова, і тільки завдяки корові вони, по-перше, врятувались, а по-друге, коли корова пісяла на землю, то моя бабця ще малою, вона гріла ноги в тій калюжі, тому що їй було дуже холодно. Отаке вона розповідала. Це якраз те, що нам принесла Росія, те, що нам принесла радянська влада. І коли ми зараз кажемо про те, що ну давайте, ну то радянська влада, може вона непогана була, і ковбаса була по 2,20. Ну давайте не забувати, що при ковбасі при 2,20 Стуса завезли і просто вбили.
І так відбувалося з багатьма людьми. І нам потрібно це вигнати з голови, тому що таким чином ми визначаємо своє майбутнє. Або ми відмовляємося, ми маємо для себе зрозуміти, що такі методи, вони не є правильними. А люди в Росії, вони зараз прославляють Сталіна, вони зараз розповідають «можемо повторити». І саме це призводить до війни. Тобто ми бачимо, що отакі патерни, такі уявлення всередині людей, вони призводять до того, що в Росії дійсно погано живуть, в Росії приїжджають в Україну і крадуть унітази. Чому? Це не тому, що вони там добре живуть і в них дуже багато унітазів, і їм потрібен ще один. Ні, вони приїжджають, бачать тут унітаз, бачать тут якісь такі технологічні досягнення, наприклад, водопостачання чи газопостачання всередині будинку, так? І вони дуже дивуються, що таке взагалі є, що не потрібно дровами палити і ходити на вулицю в туалет. Тобто вони там живуть бідно, страшно, але при цьому прославляють Сталіна і думають, що Радянський Союз – це суперкласно. Нам потрібно сказати всім, що це насправді не так. Бо потихеньку війна, вона показує явно, хто є друг, хто є ворог і які є проблеми. Раніше всі думали, що потрібно дружити з Росією. Але ще раз, наші діди казали, що Росія завжди буде намагатися нас знищити.
У Дніпрі з вулиць у приміщення шкіл переносять ємності з водою, встановлені на випадок тривалого блекауту. Раніше понад 40 ємностей були на подвір'ях навчальних закладів. Однак через те, що 5 таких ємностей були пошкоджені, їх вирішили прибрати. На двох діжках були скручені крани, а на трьох викрадені кабелі із системи, яка не дозволяє замерзати воді в ємності при мінусовій температурі. Про це повідомили у міськраді. Тепер діжки з водою знаходяться у приміщеннях шкіл. Об'єм кожної – 2200 літрів. Вони регулярно наповнюватимуться водою. Також планують закупити ще близько 30 таких ємностей. У Дніпрі зросла кількість заявок до міської аварійної служби щодо несправностей внутрішньобудинкових електромереж. Через блекаути, перепади напруги зросла кількість вигоряння щитових, автоматів, запобіжників, силових кабелів у багатоквартирних будинках. Про це повідомили у міськраді Дніпра. Нині у Дніпрі аварійна служба вдень обслуговує усі райони міста, окрім Соборного та Індустріального, а вночі усі райони, говорить майстер аварійної служби Ростислав Шетик.
Дуже зросла кількість аварійних заявок на відсутність електропостачання, перенавантаження мереж, вигорають щитові, згорають запобіжники та силові кабелі. Якщо відсутнє електропостачання в будинку, проблема будинкова – це згорівші запобіжники або згорівши силовий кабель. Виїжджає аварійна служба та ремонтує або заміняє кабель, замінює запобіжники, автомати та усе електрообладнання, яке знаходиться на балансу будинку. Наша аварійна служба вдень обслуговує усі райони, крім Соборного та Індустріального, а вночі обслуговуємо всі райони нашого міста.
Попри відключення світла, Дніпровська міська аварійна служба приймає заявки цілодобово за телефоном 736 10 02. Повторюю номер телефону 736 10 02. Цьогоріч на Дніпропетровщині встановили ліміт на продаж новорічних дерев у розмірі 12 тисяч штук. Про це мовиться на сайті Дніпропетровської обласної ради. Ліміт затвердили та встановили таким чином, щоб не нашкодити довкіллю, йдеться у повідомленні. Дерева вирощують на спеціальних плантаціях, які охороняють рейдові бригади лісників. Наразі на Дніпропетровщині працюють 124 пункти продажу новорічних дерев. У 450 школах Дніпропетровщини зимові канікули для дітей розпочнуться з 26 грудня і триватимуть по 8 січня. Про це під час брифінгу повідомила заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб. За її словами, кожна школа самостійно встановлює дні та тривалість відпочинку з урахуванням рекомендацій Міністерства освіти, говорить Ольга Горб.
Дуже швидко спливає час, вже закінчується перше півріччя навчального року. Наші діти змогли проходити навчання в онлайні, в змішаній формі або в очній формі і вже чекають канікул, зимових канікул. Нинішній навчальний рік ми будемо проводити в звичайних умовах, і кожна школа самостійно встановлює дні та тривалість відпочинку з урахуванням рекомендацій Міністерства освіти. Відповідно до стандартного графіку зимові канікули мають стартувати з 26 грудня і будуть тривати до 8-15 січня 2023 року. Майже в половині шкіл Дніпропетровської області, а це приблизно 450 шкіл, вже визначились зі своїм графіком, і він буде тривати з 26 грудня по 8 січня. Деякі школи приймають трошки інший графік, і він буде з 26 грудня по 15 січня. Звичайно, будемо звертати увагу і на безпекову ситуацію. Якщо буде така потреба, то канікули мають можливість лонгуватися і будуть в більш пролонгованому періоді. Класними керівниками наразі проводяться виховні бесіди з питань правила дорожнього руху, пожежної безпеки, поводження на льду та у водоймах. В умовах обмеження електропостачання також з дітьми проводяться відкриті уроки, які нагадують про джерела струму та правила поводження з електроприладами. Також надзвичайно важлива тема для дітей сьогодні – це уникнення уражень мінами і вибухонебезпечними предметами, правилами поведінки в надзвичайній ситуації. Ми розуміємо, що діти залишаються вдома, і дуже важливо сьогодні також і знати правила поведінки під час повітряної тривоги, коли дитина знаходиться або в приміщенні, або знаходиться на вулиці.
Враховуючи правовий режим воєнного стану та безпекову ситуацію, проведення новорічних святкових заходів для дітей здійснюється в трьох форматах: в онлайні, в змішаній формі, а також в офлайні, коли невеликими групами діти зустрічаються і мають можливість все ж таки відмітити разом новорічні свята. Коли проходять онлайн заходи, в такому випадку також приймаються усі заходи по безпеці. Ну і, звичайно, у колі рідних та близьких людей. Щиро віримо, що другий семестр діти розпочнуть навчання, будучи здоровими та маючи натхнення покоряти нові вершини знань. Тепер ще одна цікава тема, що ж робити під час новорічних канікул. Щодо новорічних заходів у театрально-концертних закладах області буде наступне. Новий рік, Різдво Христове чекають і діти, і дорослі, адже саме це свято приносить відчуття новорічних див у реальному житті. Коли наближаються новорічні різдвяні свята, кожен починає вірити в диво, а особливо діти. Наші театральні заклади підготували малечі достатньо велику кількість цікавих концертних програм, казок, інтерактивних ігор і спілкування з казковими героями. У цьому сезоні святкові програми будуть представлені вже як відомими театральними постановками, так і чудовими новорічними прем'єрами. Так, наприклад, наш Дніпропетровський академічний театр опери та балету підготував дві прем'єри. Перша – це чарівна казка «Снігова королева» і концерт «Щедрик». Український музично-драматичний театр імені Шевченка також підготував дуже цікаві яскраві музичні казки «Хто подолає дракона», «Попелюшка» та «Чарівний червячок Попелюшки». Дніпровський академічний театр драми та комедії «Драміком» порадує маленьких глядачів інтерактивними казками «Пригоди геймерів» і новорічним святковим шоу «Красуня та чудовисько». Зазначу, що «Драміком» почав спілкуватися виключно українською мовою. А в Дніпровському академічному обласному українському молодіжному театрі глядачів будуть чекати незвичайні герої, а ляльки. А також будуть пластичні вистави, музичні вистави і чудова прем'єра музичної казки «Маленький мук». А також лялькова музична казка «Як стати справжнім бегемотом». Всі ці театральні постановки вже розпочалися і з 18 грудня чекають театри на малечу. Новорічні казки в наших театрах будуть проходити до 8 січня, і якщо за потреби, ми розглядаємо можливість пролонгувати знов ж ці новорічні свята, творчі новорічні свята. Також Починаючи зі вчора, ми почали проводити виїзні новорічні вистави на території всієї області. Малечу вітали казкові герої у селищі Петриківка, Магдалинівка, Васильківка. Вже наші новорічні герої мандрують до Кам'янського та Магдалинівки. І наступних днів також герої завітають до Софіївки і Покрова. Також з казковими героями приймають участь в заходах і музей Петриківського розпису. Наші аніматори мають можливість разом з дітьми намалювати чарівну розписку Петриківського розпису і побажати новорічних див кожному з нас. Хочу зазначити, що новорічні свята будуть для нас достатньо цікавими. Діти мають можливість отримати заряд позитивних емоцій. Приходьте, будь ласка, до наших театрів. А також хочу нагадати, все ж таки наразі триває війна і дуже важливо зберігати безпеку і бути наразі налаштованим на те, що ситуація може стрімко змінюватись, і, будь ласка, бережіть себе. Дніпропетровська область, як завжди, є лідером стосовно дитячого населення. В Дніпропетровській області майже 500 тисяч дітей, мешканців нашої області, 350 тисяч школярів і 150 тисяч дітей, які ходять до садочків. Також до нашої малечі приєдналися вже майже 100 тисяч дітей внутрішньо переміщених осіб. Це і Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївські області. Діти, які приїхали до нашого регіону, мають можливість продовжувати заняття в своїх школах в онлайні. Батьки, які прийняли рішення вже остаточно залишатися у Дніпропетровській області, мають можливість привести дитину до наших шкіл. Так, на сьогодні ми отримали заяви і оформлені вже в наших школах майже 15 тисяч дітей, і вони в звичайному режимі приєдналися до нових однокласників. Також хочу зазначити, що у нас є зв'язок і з окупованими територіями. На сьогоднішній день майже 6,5 тисяч дітей займаються з нами в онлайні або в екстерній формі саме на окупованих територіях. І дуже важливо, щоб для таких дітей ми маємо можливість сьогодні організувати індивідуальні заняття, щоб діти все ж таки підтримали зв'язок з Україною. Так, щоб дитина трошки могла перезагрузитися і дати собі відпочинок від вчителів і звичайного середовища, ми підключаємо до роботи позашкільну освіту і будуть проходити більш такі інтерактивні тренінги або квест-ігри для дітей, щоб вони також мали можливість трошки задіяти себе під час, коли вони знаходяться вдома. Тому до цього приєднуються наші комунальні заклади, які займаються саме позашкіллям.
А зараз на Українському радіо Дніпра прем'єра пісні від гурту «Reyfo» «Ти в сон». Нині учасники гурту, окрім творчої діяльності, активно займаються волонтерством, допомагають переселенцям та Збройним силам України. Про це розповів фронтмен гурту «Reyfo» Українському радіо Дніпра.
Привіт, мене звати Олексій Крапивка, і я фронтмен гурту «Reyfo». Наш проект, можна сказати, не тільки є чимось музикальним, він також є частиною великої волонтерської двіжухи, яка займається допомогою і громадянському населенню та воєнним. І на даний момент ми б хотіли презентувати вам трек, який називається «Ти в сон». Усі треки, які ви надалі можете почути від нас, вони всі є певною рефлексією на наше життя, наше почуття, на те, що відбувається зараз. А саме пісня, яку ви почуєте зараз, «Ти в сон», це щось на кшталт любовної лірики. Тому приємного вам прослуховування.
Швидкості залишають шрами та купу відкритих дверей. Я наче сенсей, бачу оману, стрибаю і стану у стан, що без слабкостей. У гирло вулкану, без ліктя з моїх костей. Бачу замурзану і жадану ту дівчину океану можливостей.
Навіщо тобі це потрібно, га?
Ти сон, а я до межі заповнююсь текстом, ти в сон, а я в самоті слухаю нічний оркестр нутром, а я відчуваю заколене серце і в сон я прокидаюсь один. Я падаю швидко назад у безодню, крил паперових листів, до чортів золоті, не хвости, ні в бензолу пропасти, навести, навесні, голоси, що голосні, в голові болісні, продам шепчуть у вісні. Шепіт зривається роком, тут ненароком я згода обличчя твоє, крок, що за Кроком мене відмовляє у сутінках зброї шукати тебе. Світанок іде, під руки сухе, наче носить, насправді веде. Не біле бліде, не їсться худе, сковче чи гуде, круче чи гуде.
Ти сон, а я до межі заповнююсь текстом, ти в сон, а я в самоті слухаю нічний оркестр нутром, а я відчуваю заколене серце і в сон я прокидаюсь один.
Це була прем'єра пісні «Ти в сон» від гурту «Reyfo» на Українському радіо Дніпра. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували журналістка та ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.